І зараз в нашому ефірі ми познайомимо вас просто із неймовірним хлопцем. 21-річний військовий Єгор Олійник понад рік воював на протезі. Боєць втратив ногу іще у перший рік повномасштабного вторгнення. Коли хлопцеві ледь виповнилося 18, він підписав контракт із Збройними силами України. А вже за кілька тижнів почалося повномасштабне вторгнення. У вересні 22-го Єгор підірвався на міні на Донеччині та, пройшовши реабілітацію, отримавши протез, хлопець повернувся у військо і продовжив боронити Україну. Незламний боєць виконував бойові завдання і ходив на штурми. У реабілітаційному центрі, розповідаючи про Єгора, завжди говорять про його невичерпний позитив та почуття гумору, яким можна лише позаздрити.
Так, друзі, ось зараз і будемо вас знайомити з нашим захисником, з нашим героєм України. Будемо детальніше з ним спілкуватися, дізнаємося його історію, дізнаємося, як дійсно він ставиться ось зараз так оптимістично до життя. Єгор Олійник, ветеран війни, був військовослужбовцем 72-ї окремої механізованої бригади. Єгоре, мої вітання вам. Маю за честь бачити вас в нашій студії, тиснути вам руку і хочу передати від наших глядачів, від нашої всієї команди. Найперше, це велике дякую вам за захист нашої країни, за те, що боронили нашу державу і за те, що зробили це сміливо і відважно. Спасибі. Дякую. Дякую, що ви сьогодні з нами. Ви знаєте, я спершу хотів би познайомити трішки наших глядачів з вами, з вашою <clears throat> історією. Мені от цікаво, спершу хочеться дізнатися, що вами керувало у 18 років, аби стати ось так в один момент відважно, сміливо, свідомо піти і захищати Україну.
Більш за все, це захищати Україну. І все. Ну, у мене тоді 18 років, я чекав цих 18 років, щоб уже аби піти воювати і все. Але я не хотів на срочку йти.
Угу.
Тому я відразу підписав контракт і...
Єгор, а у вас були якісь певні навички, так? Чи до цього, як ви готувалися до того, аби піти і стати на захист країни, чи ні? Чи це вже все в процесі?
Ні. Це все в процесі.
Все в процесі навчалися?
Це все в процесі повністю.
А чи були серед ваших друзів, можливо, ті люди, які теж мали таку ж позицію, як і ви, і потім стали вашими побратимами?
Так, звісно, ми разом з друзями підписали контракт. Вони трішечки...
Скільки вас було людей тоді на той момент?
Шестеро?
Шестеро.
Шестеро, да. Ну, хтось раніше, хтось пізніше підписав. Ну, старалися якось всі разом, але медкомісії різні потрібно попроходити.
Угу. І от мені цікаво ось цей момент, те, що ви кажете, що справді не було певних навичок, як вдавалося їх опановувати? Ви самостійно це робили? Це якісь були, ну, чи це вже, скажімо, відбувається тут і зараз, і ти просто зобов'язаний сам себе навчати, скажімо так?
Ну, можна сказати, що да. Я наведу такий приклад. Я, коли підписав контракт, мене відправили в Десну, навчальний центр в Чернігові.
Угу. Так.
Я за місяць часу ні разу з автомата не стрільнув. За місяць часу ні разу, ні разу.
За місяць ні разу.
І я один раз вийшов ломом сніг чистить, ломом, справді. Ми виходили на плац, чистили ломом і сніг, я тоді заболів ангіною і температурою. І все, я весь час в госпіталі пролежав. І потім нас знімають, наша частина нас знімає, ну, з Десни відправляють в Білу Церкву, з Білої Церкви ми потім поїхали на Бровари.
Угу.
Я там вже зустрів війну. І вже по ході я все навчався, і стріляти навчався, і копати навчався, все повністю.
Так, це, бачите, неймовірно, що розкриваються саме і такі деталі, але дуже важливо, що тут свідомість ось ця присутня, бо сьогодні і День Соборності України. Ми розуміємо, що так чи інакше ці події взаємопов'язані. І загалом, як ви гадаєте, з приводу Дня Соборності, це свято для наших громадян, наскільки є сьогодні важливим і ось ця єдність, як вона змінилася серед українців, серед, зокрема, ваших побратимів? От що таке на сьогоднішній день єдність для вас і для ваших захисників, зокрема тих людей, друзів, як ви зазначили, які стали з вами пліч-опліч, скажімо так, на захист України?
Я не знаю, що сказати. Поки що, ну, я не знаю.
Ну, але в єдності все ж таки сила, я так розумію.
Ну, то звісно, але я поки що я не знаю, що на це сказати.
Без...
Поки в мене немає такої думки.
Зрозуміло. Єгоре, а ще мені цікавий момент. Я знаю, що, відповідно, і ми вже озвучували сьогодні нашим глядачам, що ви підірвалися на міні на Донеччині, а потім, відповідно, проходили реабілітацію, але після цього, отримавши протез, ви все-таки повернулися у військо. Правильно я розумію?
Так, я повернувся, але, на жаль, я вже є звільнений.
Ага.
Мене, можна так сказати, примусово звільнили, відправили примусово на ВЛК.
Угу.
І я вже як півроку звільнений, але я цих півроку стараюсь повернутися назад у військо. Але у нас люди такі приймають закони, що назад повернутися майже нереально. Тобто я не можу прийти заново в ВЛК, ну, я нічого не можу зробити. Я вже подаюся усі бригади подаюся, повністю повсюду, мене ніхто не готовий взяти. Мені не можуть поміняти статтю.
А що кажуть? Чому не готові взяти?
Ну, я непридатний до військової служби і виключений з військового обліку на все життя.
Угу. Угу.
Тобто і назад повернути це нереально.
Угу.
Ну, я приходжу в ВЛК, мені кажуть, ми тобі не можемо статтю поміняти. І назад мене у військо взяти не можуть.
Угу.
І я просто як в замкнутому кругі сижу.
Тобто ви б, якщо б вдалося вам повернутися на фронті, я так розумію, що ви могли б виконувати певні завдання, так, які, наприклад, там не пов'язані з певною фізичною навантаженістю, очевидно, так?
Так, звісно.
Це могли б бути якісь тилові, можливо, так, речі, які ви могли займатися, чи ні?
Ну, в тилу би я не сильно хотів, бо Якось більше хочеться двіжувати і з хлопцями бути разом.
Хочеться. Пане Єгоре, те, що ви сказали двіжувати про цю річ, мені дуже цікаво, і те, що я читав і знайомився з вашою історією багато. В більшості з ваших близьких і рідних, і товаришів кажуть, що от ви, попри все, незважаючи ні на що, завжди не втрачали ось це почуття позитиву і гумору. Мені от правда цікаво, як так вдається вам от психологічно себе налаштовувати навіть після травм, які ви отримали, навіть те, що після того, що ви бачили на лінії фронту, от все-таки до всього знаходити якусь певну нотку позитиву. От як?
Ну не плакати же. <laughs> Та я не знаю, я якось завжди був такий позитивний і.
Це ваш характер просто.
Да. Можливо, це і захисна реакція якась, я не знаю.
Угу. Зрозуміло. Пане Єгоре, ще важливо, цікаво зрозуміти, от, з якими от викликами, зокрема, ви ще стикнулися під час того, як ви захищали Україну, так? Окрім того, що ви сказали, що доводилось навчатися безпосередньо вже тут і зараз, але ще що було такого, що вам от справді резонансно запам'яталося? Є якась подія і та картинка, яка от у вас досі перед очима?
Ну, знаєте, саме я таке скажу, саме найгірше, що я там бачив, це старих дідов, яких нам привозили. Нових мобілізованих, оцих, які зараз ТЦКшники ловять, то це бусофобія, ну це просто, ну це якийсь абсурд просто, маразми якісь, я не знаю, ну, ловити типів, які, ну, взагалі не хочуть воювати, і кидати їх напередок.
Угу.
Потім, коли я приїжджав до них, ну, забирав хлопців, то я дивлюся на них, а ну, від них толку нема ніякого просто.
Угу.
Ну, це просто немотивовані люди, і в тебе пропадає мотивація, тому що ти приїжджаєш, ну, і тип каже, я нікуди не піду. І все. Ну що з ним робити? Зато у нас молодь нормально бухає, собі гуляє, відпочиває, впевнено себе, ну, почувають, ну, взагалі.
Угу.
Як наш пан Зеленський каже, що це наша золота молодь, що буде будувати Україну після війни. Ця золота молодь при першій же можливості втече.
Єгор, от ви кажете, справді потрапляють у військо ті, хто не вмотивовані люди, те, що привозили вам, доводилось з ними спілкуватися. Ну, а взагалі реально ось цю мотивацію там, вже коли вони там напередку, якось, скажімо так, з них відродити чи ні? Чи це вже просто, ну, варіантів немає, вони так чи інакше будуть чинити будь-які дії, аби не допомагати, а навпаки, може навіть, як ви кажете, зашкодити можуть і вашим побратимам, і всім, хто воює зараз і захищає нашу країну?
Ну, я думаю, що зі старшими людьми це буде важче, а з молодими буде простіше.
Угу.
Але не відправляти їх в якісь совдеповські рекрут-центри, відправити в нормальні центри, наприклад, як в Азов відправити або в третю штурмову.
Угу.
Нехай вони там навчаються, нехай вони пройдуть нормальний курс, нехай вони вмотивуються, щоб уже нормально йшли у військо.
Угу.
Я там розумію, що я там 18 років, прям діти-діти. Але якщо їх правильно навчити, там, ну, хоча б з півроку, що вони відучилися, то це будуть нормальні люди.
Угу.
Це буде краще, ніж той дід, який взагалі нічого не вміє. Він всю життя, ну, до того нічого не вмів. І зараз нічого не вміє.
Зараз теж.
Ну, і тих, хто, що йому там місяць дають якомусь ну, рекрут-центрі, це взагалі, ну, нічого.
Угу. Єгоре, до речі, з приводу того, як ви захищали нашу країну і ваші побратими, чи були певні якісь проблеми з забезпеченням, так? Чи все було навпаки, ну, тобто все необхідне ви мали, все необхідне надавали? Тому що справді буває різне, читаєш і хочеться зрозуміти, от як це на практиці було, так?
Ну, наприклад, як я скажу по своєму підрозділу, у мене все було добре.
Так.
Ну, тільки в людях були проблеми.
Угу.
Людей не хватало, це да, БК, продукти, ну, машини, все було, ну, да.
В людях, так. Це завжди. Угу. Все необхідне забезпечували, так?
Ну, це більше як хлопці самі ж там збори відкриваються, все ж, ну, від хлопців.
Донати роблять свою справу, як то кажуть.
Да. Да. Ну, тільки одна проблема це в людях, що справді людей не вистачає, це просто капець.
Угу.
Просто, ну просто капець.
Так, ми розуміємо, що це дуже велика проблема зараз. Але так чи інакше, те, що ви сказали, що донати, ми неодноразово закликаємо і наших глядачів, і в наших ефірах нагадуємо про те, що ми проводимо і збори для всіх підрозділів, для бригад, які до нас звертаються, до захисників, аби підтримували, тому що кожна гривня та навіть кожна копійка, ви самі знаєте, не мені вам про це розказувати, вона надзвичайно цінна і надзвичайно важлива.
Так.
Правда ж, Настя?
Єгоре, вітаю вас. Дякую, що завітали. Наші глядачі просто засипали вас повідомленнями сьогодні.
Пишуть.
Ось я деякі встигла зафіксувати.
Угу.
Пані Лідія пише: щиро дякуємо Єгорові за мужність, сміливість, за захист України, низький уклін герою. Пані Тамара пише: я мама воїна, який загинув на війні в 23-му році.
Дякую.
Доземно вклоняюсь герою Єгору Олійнику. Дякуємо вам велике.
Дякую.
Єгоре, ще раз дякуємо вам, особисто від мене, від Насті, від наших глядачів, від всієї команди телеканалу «Київ». Спасибі за те, що тримаєте ось цю лінію мужності в собі, за те, що ви такі є, за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ще раз тисну вам руку, спасибі величезне.
Дякую вам.
Ветеран війни, був військовослужбовцем
Дякую.
Дякую, я з вами обіймуся, якщо можна.
72-ї окремої механізованої бригади Єгор Олійник був у нашій студії.
Дякуємо вам велике.
Спасибі вам величезне. Друзі, дякуємо вам за те, що ви дивитесь, за те, що залишаєтесь Київ24.